Доброго, ми з України. Закінчується грудень, закінчується не досить для нас гарний рік, двадцять другий. Початок буде січень, через за декілька днів двадцять третього року. Наша глава Яна зробила календар, переклад. Дякую їй. Ось вона навіть свій логотипчик втулила. Союзу Друзі, корону. По швидкому спробую пробігтися по календарю. Значить, герой місяця першим ділом. Пасенджом. Стихія лід, спеціальний навик, медичний контракт. Не знаю, якесь чудо-юдо рибакит. Що тут медичного? Бог його знає, де тут, <laughs> що в нього медичного є. Швидкість мани повільна. Ну, це вже ломає героя. Ну, якби повільна швидкість мани, як на мене, це тільки для центрових героїв або для там крутих якихось хілів, ну, типу Аліски, типу Ісадори о, заходить. Це, ну, щось таке незрозуміле. Як, як на мене, це взагалі центровий герой. Але оскільки в нас центр фіоловий і якихось е, натяків на те, що в центр буде синій мінятись, ну, я не бачу. Не бачу я сильно багато синіх героїв, але бачу багато зелених героїв, які гарно будуть грати, і диспелів, в першу чергу зелених, які будуть проти синього грати. Тому Бог його знає, до чого цей герой. Менш з тим, пробіжимось. Значить, повільний він раз. По ультимейту, по навичках, усі союзники зцілюються на двадцять відсотків. Ні про що двадцять відсотків. Дагда, який швидку, надшвидкий, якого можна спокійно розкрутити до заряду шести камінців, дає п'ятнадцять відсотків. Ну, двадцять відсотків на фоні хілів, які там плюс-мінус сорок, ну, досить мало, як на мене. А союзник з найменшим відсотком максимального здоров'я отримує додаткові десять відсотків, тобто тридцять відсотків. Начебто нічого, якщо він стоїть в центрі і сам себе відхилює, ну, можливо, і, і так собі нічого. Але, ну, як сказати, на плечі я його не бачу. Далі по ультимейту, от в нього пішло, всі союзники отримують плюс п'ятдесят захисту від спеціальних навичок протягом трьох ходів. Класно, класно, да, ульта буде на п'ятдесят відсотків менше шкоди робити, якщо не віддиспелять. Всі союзники отримують тридцять три шанс ухилитися від спеціальних навичок. Дуже класно. Ну, е- допомагає якби зберегти команду, да, вижити команді. О, заклинатель має імунітет до спеціальних навичок ворогів природи і відбиває негативні ефекти статусу е, та сто п'ятнадцять шкоди від спеціальних навичок природи повертає. Е, Тобто, ну, зеленими проти нього йти не єсть хорошо. Але знову ж таки, ну, був би він в центрі, це одна справа. Коли він буде на плечі стояти десь, ну, не знаю, скільки з нього буде користі з повільного. Мені здається, що з якоїсь Ісадори е, більше користі на плечі, ніж з нього. Е, і пробуджена стихія дає всім союзникам льоду плюс сорок шість захисту від природи. Ну, тупо герой проти природи, проти Енгуса. <laughs> Ну, як на мене, навіть той же самий попередній синій ГМ Седна, ну, досить гарно справляється. При тому, що хілить вона краще, при тому, що е, вона бафає набір манни і в неї середня манна. Ну, як на мене, Седна на голову вища за цього героя. Ну, можливо, випаде, зроблю на нього огляд, але, скоріше за все, буде він лежати у мене в загашнику. Значить, по календару безпосередньо. Значить, є ГМ, і далі ще вісім у нас воно знаків запитання. Ще наклепають в цьому місяці розраби дев'ять нових героїв. От в мене таке враження, що вони десь трошки вже країв не бачать. Дуже багато героїв клепають. Ну так не можна. Через рік половину навіть назв не будеш пам'ятати цих героїв, чи там через два. Куди ця гра йде? Да, вона має мати якийсь розвиток, але ну, не, не за рахунок тільки доната, а за рахунок якоїсь якості своєї, чи що. За рахунок е, того, що все відточено, а не кожна обнова, якісь баги, кожен другий герой, в нього теж якийсь баг. Минулий е, ГМ досі, ну, рагульний він. Ну, якби випустили його мікро-ГМ, а потім макро підвищення в нього. Ну, не знаю, мені здається, що трошки не в тому напрямку працюють розраби. Е, поїхали по подіях, що відбуваються. Е, значить, е, таємничий виклик з другого числа. Там Афіна, весна. Е, непогані герої, але я точно не буду тут призивати. От на чемпіонах, можливо, попризиваю. Досить, ну, івент сам по собі легко проходиться вже, коли ви граєте, ну, певний час, маєте достатню кількість вкачаних героїв. На чемпіонах он Валькірія, я вважаю, що це імбовий герой, бо він і в захисті на плечі буде гарно стояти, бафає захист, і в атаці вона бомбезна. Ну, досить, досить гарні герої.
Марена також непоганий герой там проти титанів. От я впіймав свій час дві Марени, я її взяв, евольнув, а зараз, думаю, якби піймав, то, мабуть, би вкачав би ще одну Марену. Потім ідуть Одін, зазвичай ось з четверга по неділю, чотири дні, через тиждень Одін. В принципі, це досить добре. До Одіна, ну, зрозуміло, готовимося. Я до сих пір не вивчив черговість, що за чим, як воно там бали набиваються, але вона вже є. Це вже я зрозумів. Десь, десь за рейди, ну, по ідеї, це десь за рейди має бути. Там за їжу, там за рейди, там за розходку, там за витрату розходки. В принципі, ну, гарний івент Одін, щоб не говорили, досить легко там збирати чотирьохзіркові предмети переродження. Хай там не в топ сто попадати, але в топ тисячу чи навіть п'ять тисяч досить, досить легко, якщо до цього готуватися. І не потрібно там ніякого донату, і все там нормально, якщо людина з головою підходить. Не раз вже про це говорили, не буду за цьому, на цьому зациклюватись. Лемурія не такий івент, як призив, досить класний. Тобто я як вважав, так і вважаю третій сезон, п'ятий сезон, ну, самі е, толкові призиви, самі класні там герої. Е, знову ж таки, зелений буде новий герой. Не так давно була Артіо, десь черговості в цих героях я не бачу. Е, ну, в моєму розумінні має бути так, там фіоловий, жовтий, синій, червоний, зелений. Ну, черговість не так, ну, а потім знов фіоловий починається. Ну, якось вони по черзі мають іти, а вони якось так е, розкидано ці герої з'являються. Не бачу я логіки, чим мотивуються розраби, і передбачуваності якоїсь не бачу. Ось десь те саме було на дракону, там буквально через місяць там фіолові герої виставляли. Е, ну, менш з тим, то їх справа. Далі новорічні знижки, знов розвод на, на донат, я так розумію, знов новий жовтий герой. Можливо, все ж таки підуть герої е, якісь класні, круті шотери проти центрів, тому що е, один герой жовтий, далі Вальгала. Вальгала, зрозуміло, фарм. Фарм е, е, для прокачки героїв одно-двохзіркових, фарм е, рюкзачків і так далі. Класний івент. Збираємо квиточки для того, щоб побільше нас набити, побільше позакривати.
Е, на місяць зробити собі, скажімо, такий запас прошарок рюкзачків, щоб можна було хоча б один табір працював на рюкзачках і можна кожні півгодини отримувати нового героя на прокачку. Е, Жовтий герой, знову ж таки, тут новий. Побачимо, що вийде. В Вальгалі, ну, такі собі герої. Ну, Ньорд, да, Ньорд. Є він, він у мене. Ну, сказати, що він там суперімбовий герой, ну, непоганий герой. Макро Афродіта, можна сказати. Непоганий і для захисту, і для П В П. Ну, і все. Ой, для П В П, для, для команди нападу. Десь, можливо, на Титана брати як бафера, але я частіше навіть беру Афродіту як бафера. Ну, тут таке, побачимо, що вийде, тому що, ну, сезон Вальгали, ну, якби не сильно е, там є герої, яких би я хотів піймати. Пішла годинникова вежа, е, на вежі е, призивати війська. На вежі також досить багато гарних героїв, яких би хотілося піймати. Там не одна імба є, як і в Лемурії, як і там в п'ятому сезоні. О, міф. З дев'ятого числа в нас стартує міф, два дні, дев'яте-десяте число, зелений міф. Попередній Г М Дейдре, Дейдра, як там на неї кажуть, як її правильно називати. В принципі, на міфа може зайти, але насправді червоних баферів атаки і так багато, і, крім, крім ГМа. Я то її впіймав, качав, трохи еволюціонував, о, але і Тесей зайде, як бафер заходить, і той самий Радамант заходить. О, ну, менш з тим, в кого є там стихійники червоні, це круто. У мене стихійниками як була біда, так і залишилась. Бо стихійник, стихійних бронерізів немає. Значить, годинникова вежа. Зрозуміло, проходимо, призиваємо, якщо є за що. Далі пішла сезонка, в сезонці Кана. Мабуть, це остання сезонка, яку я попризиваю, а далі взагалі призивати не буду, якщо нічого гарного е, не впаде. А навіть якщо і впаде, то навряд що буду призивати. Буду вже на сезонці, планую, що буду десь призивати аж влітку, коли буде річниця гри, коли будуть дракони, а там буде видно. Випаде дракон, то добре, не випаде, можу Можу плю-, <laughs> плюнути на гру, вже собі таке вирішив. Тому що, чесно, по призовах я зовсім не задоволений. Падають, ну, якісь стандартні герої, падають ГМи, не сильно кому потрібні. Одна справа, коли це ГМ якийсь Енгус чи Марена, то які е, досить гарні і якими грають всі. А зовсім друге, якщо от, отаке чудо впаде, я не знаю, що з ним робити. Чи нападає таких чудасій штук п'ять. Е, ну, сезонка. Менш з тим сезонка. На сезонці викатують фіолового героя. Що це буде за герой? Тому що фіолових героїв, мені здається, що для захисту, що для нападу, імбових, ну, тьма тьмуща. Їх досить багато. Червоних також шотерів багато. Для захисту там трохи менше, мабуть, героїв таких класних. Але червоних шотерів, атакуючих, і зараз пішли вже стопори робити і так далі, ну, вистачає. Потім іде фантастичні пейзажі, тобто п'ятий сезон, вони там викатують зеленого героя. П'ятий сезон також, в кого є за що, є бажання призивати, також раджу призивати. Там, грубо кажучи, якщо не всі, то процентів вісімдесят героїв імбових. І навіть трійки в своїй категорії, четвірки, вони також імбові, тому що досить багато навичок, цікавих, різносторонніх, вони трошки складніші герої, треба розуміти, як ними грати, не просто в тупу зарядили, ультанули. Десь треба, щоб дебаф був на супернику для того, щоб цим героєм ультувати. Але ну, те, що е, е, якби непрості герої з'являються, до застосування яких потрібно включати голову, ну я це вітаю, мені це подобається. Але те, що цих героїв тьма тьмуща з'являється, ну, не знаю, до чого хорошого це все приведе. І коли трохи апетити свої <laughs> зменшать розраби. Таємниче відлуння. Теж непогані тут герої, оцей шип непоганий. Знову ж фіолетовий якийсь новий герой викатують. Побачимо, що за герой. Ну, я ж повторюсь, мені здається, фіолетових героїв класних, ну і так вже досить-досить багато. Е, знову ж Одін. Золотий вік, продовжується сезонка.
І стандартизований турнір. Ну, от єдине, що в цій грі, ну, класного зробили за цей, мабуть, більше року, що я граю, це що ввели стандартизований турнір, він досить цікавий. Е, війни зі швидкою манною. Одна війна була і вони закінчились. Я не розумію, для чого було їх вводити, чому їх е, не вводити хоча б періодично, е, ну, не знаю, кожну десяту. То також би якусь динаміку, різноманіття в гру б додавались, швидкі війни. А так, не розумію. Не розумію, тому що гра зводиться до того, що, ну і в кінці самому буде е, четвертий сезон. Дракони. Ну так собі, як на мене, трішки вони вже пішли. І новий синій герой вийде. Побачимо, що за герой. Ну, дракони вже актуальність свою втрачають, як на мене. Е, гра, ну, чесно кажучи, трішки рухається не в тому напрямку. Ну, у всякому випадку, можливо, це у мене якийсь негатив накопився, але мені здається, що не в тому напрямку її розвивають. Вона то розвивається, да, героями збільшується, да, якісь періодично нові івенти з'являються, але м- явно видна заточка на донат. Тобто, е- коли я заходив грати в цю гру, мені подобалось, що тут начебто не було такого, як в більшості от типових ігор, що без донату ти нічого не зробиш, ти ніхто і ніщо, тут, можливо, щось і падало. Без донату, ну, з урахуванням того, що кожного місяця по десятку нових героїв, кожного місяця з цих героїв декілька штук імбових, і люди тягнуться їх ловити, і ти своїми стандартними героями, ну, просто нічого не можеш зробити. Проти, і коли в команді оборони, наприклад, суперника чи на якомусь турнірі імба на імбі, ну, так собі. Я то, якби, героїв маю, але ж, ну, не тільки про себе варто думати. Якщо думати про звичайних гравців, які не вливають і хочуть отримувати задоволення від гри, і розраби все рівно щось мають, якусь копійку за те, що ці гравці там дивляться якусь рекламу і так далі, то якщо поставити себе на місце звичайного гравця, який хоче грати в гру і е, відчувати себе комфортно в ній, е, то досить важко. З урахуванням, я ж кажу, напливу нових героїв, імбовості цих героїв і так далі, і так далі. І плюс нелогічності івентів, нелогічності ось, ось там е, того, що з'являються нові герої. Бог його знає. До чого це приведе? Ну, між тим. Дякую за увагу. Коментуйте.